Львівські бізнесмени святкують День підприємця. Традиційно відзначають його у першу неділю вересня. Професійне свято засноване ще 15 років тому. Напередодні Дня підприємця обласні чиновники привітали найкращих бізнесменів Львівщини. Свої нагороди отримали більше трьох десятків представників малого та середнього бізнесу.
В зведеному бюджеті малий бізнес, мале підприємництво складає 27% нашої області. Це дуже потужний потенціал, дуже потужний. Складова частина дуже велика і значна. В малому бізнесі сьогодні задіяно 235 тисяч населення.
На превеликий жаль, ми скотилися на середину турнірної таблиці, так би мовити. І віддача Львівщини не така велика. Я би сказав більше, що ми дещо навіть втрачаємо позиції. І знаходячись в дуже вигідному розташуванні і маючи досить непоганий потенціал, ми можемо вирівняти ситуацію, ми можемо наверстати упущене. І для цього ми будемо зараз пропонувати цілий ряд позицій щодо зміни ситуації.